Так, друзі, всім привіт, слава Україні! Я радий вас вітати. Маємо двадцять восьме вересня. І ми стартуємо з посівної пшениці нарешті. Нарешті, нарешті ми щось трошечки посіємо в себе. Не знаю, чи ми посіємо багато чи мало, тому що на вечір обіцяю вже дощ якийсь. Ну, але враховуючи те, що ми будемо сіяти отою великою шуфлею, то я думаю, якусь признаку ми там зробимо. Приїхав Валера з Золочів Тиха. Зараз ми її легенько підчепимо, налаштуємо і будемо працювати. Нарешті прийшов той час, до речі. Бо щось. Так, друзі, все. Підчепили ми з Валерою сівалочку. Тепер кабеля, гідровиходи і все таке решту. Саме головне, щоб нам сконектився ізобас, а решта вже нам, як то кажуть, не перший раз. Ну, але враховуючи той момент, що ізобас сконектився з аватаром, то значить і тут має бути все чітко. Сівалка, як бачите, абсолютно нова. Ще в роботі не була, тому зараз буде цікаво, як вона себе проведе та розпаковка. Ну, Валера досвідчений чоловік.
Є таке?
Є.
В тракторі чи тут?
Бо, бо в тракторі є. Було тут колись, але воно мені згоріло. Зараз я візьму.
Так, друзі, ну все, ми на полі. Ще останнє, як то кажуть, регулювання і будемо розпочинати посів нашої, нашої пшениці. Будемо стартувати з посівною кампанією. Там Андрійко от на горизонті корундом робить підготовку ґрунту. Тут він вже зробив все класно. Класно, гарно, пухкенько, тому дуже добре, що є перед сівалкою пакер, який буде ущільнювати нам ґрунт. І сівалка буде сіяти в твердий. Е, зараз ще затримка в тому, бо ще треба підрегулювати датчик турбіни оборотів, е, щось не до кінця показує. І, в принципі, будемо стартувати. Глідер сконектився доволі непогано поки що, принаймні поки що з сівалкою. Е, єдине, що я, напевно, десь обговорився, або в попередніх відео, або що, сівалка не дванадцять метрів, а десять метрів. Ну, тим не менше, досить непогано. Це буде приблизно співставно з шириною нашої кінзи. Якщо ми сіємо сою чи ріпак, кінзи в нас буде мати десять вісімдесят. Ось, а тут буде десятка тверда, ну але тут швидкість буде, я думаю, дванадцять-тринадцять кілометрів вона мала би шурувати. А це вселяє в мене надію, що ми все-таки на десять гектарів в годину мали би вийти даною сівалкою. Цього було би доволі непогано достатньо встигнути до дощу, посіяти цілий, цілий наш тут масив, є сто п'ятдесят гектарів. Раз, два, три, чотири, в п'ять кусках. Тому будемо надіятися, що ми то все діло осилимо. Знову ж таки, відео, напевно, буде називатися «Встигнути до дощу». І я думаю, що ми все-таки встигнемо. Принаймні на то надіюся, тому, друзі, схрещуйте пальці, тримайте за нас кулаки. Я думаю, що, я думаю, що все в нас вийде.
Так, один зробили. І тепер наступний. Дуже цікаво виставляється глибина. Я ще до кінця не можу поняти всієї суті. От тут накладаються кліпси, і воно тоді упирається. І чим більше кліпси наставляєш, тим або мільше, або, або глибше. Ну як воно тут робить роботу, я щось поки що ніяк не можу вкурити. За рахунок чого? Ага, за рахунок оцього. Оцієї відстані. Все, аж тепер до мене дійшло. Але що його заставляє? Ага. Поняв, колесо впирається, тисне догори, за систему рычага тисне все сюди, і воно так тримається. Поняв, аж тепер я поняв. Значить, чим більше кліпсів, тим мільше ми сіємо. Чим менше кліпсів, тим глибше. Так, друзі, ну що, нарешті я включаюся до вас. Нарешті ми налаштували з Валерою всі процеси, які мають бути. Він вже поїхав додому. Я вже навіть відсіяв після того гектарів, певно, з п'ятнадцять. І можна вже про щось говорити. Про сівалку, про те, що зручно, що незручно, як класно і так далі і тому подібне. Перше, є можливість підключитись до FieldView і закартографувати наш посів, що не давала нам сівалка наша Компакт Solitaire. Друге, ширина сівалки. Ширина сівалки суперова, десять метрів. Бачите, йдемо по рівному чотирнадцять кілометрів на годину. Трошки поспішаємо, тому трошечки піддав газку, як то кажуть. Бо спочатку сіяв там тринадцять, дванадцять, тако. Зараз йдемо чотирнадцять п'ятнадцять. Ось. Ну і на десять метрів це, відповідно, вилиється нормально в гектари. Поки що виходить сім і чотири гектара, але це були кусочок там, кусочок там, і воно все-таки ово не дуже е, так, як має бути. Я думаю, до кінця площі на десятку мали би вийти тверду, ну і паливо мало би знизитися хоча б до три і сім літри. Я так вангую, принаймні так би хотілося. Сівалка працює чітко, сівалка дуже непогано тримає глибину, сівалка доволі класно е, тримає норму. Ну, в цілому я не маю що до сівалки якісь претензії ставити. Е, мене задовільняє цілком і повністю. В першу чергу, що мене задовільняє та історія, що ми можемо такою сівалкою закривати м, суттєві площі під посів. Е, це немаловажливий фактор. По-перше, це Ну, як би не було, пшениця це дуже чутлива до терміну посіву. І зовсім дві різні пшениці, яка посіяна у вересні місяці, особливо в першій половині, і та пшениця, яка посіяна в другій половині жовтня. Це будуть дві різні пшениці, це буде дві різні норми. І в більшості випадків врожай також буде відрізнятися. Тому широка сівалка дозволить нам, дозволить нам закривати площі тоді, коли ми хочемо, а не тоді, коли ми можемо. Це, друзі, важливо для пшениці, я ще раз повторюся, важливі терміни посіву. По зручності роботи також нарікань нема, друзі. Сівалка постійно рухається по полю на оцьому резиновому пакері. Бачите, оці опорні колеса великі висять в повітрі. Вони тільки потрібні для транспортування сівалки. Або при розворотах вони дещо е, черкають з землі. От і вся різниця. Е, Далі. Паралелограм працює доволі круто і доволі класно. За рахунок того тримається класно глибина. Балакав я з Валерою на рахунок тої теми, що мене мучила, чи там не повиробляються, де от зверху стоять ті кронштейни, чи там не варто би було завтулити. Казав, що таких сівалок вже продано доволі багато. Е, мають вже суттєвий наробіток по гектарах і, в принципі, ще адекватно себе почувають. Тому він мене, скажімо так, заспокоїв. Далі, ще один нюанс, якщо враховуючи суто наш трактор, ця сівалка потребує доволі багато гідравліки. Наш Аксіон трошечки, скажімо так, не дотягує. Я думав, що буде трошечки менший потік масла потребувати, а вона хоче так добротно. Ну, в принципі, турбіна доволі велика і хоче обертів, хоче, хоче потоку, як би там не було. Бункер тут так само, як в аватарі, під надлишковим тиском. Два бункери поділені між собою. Один на насіння, один на добриво, знизу котушка на кожен бункер і відповідно до тої котушки є section control. Автоматично вона може закривати і відкривати дві секції, що не може не радувати. Тут деколи досить прикольна штука. Не знаю, наскільки він тут налаштований. Я стараюся наразі ним не користуватися. Щоб його налаштувати, треба було ще затратити годинки три-чотири часу. А в нас його нема зовсім, друзі. Нема в нас часу зовсім, тому що на ранок нам малюють дощі, а я хочу цю, скажімо так, цей масив весь хочу засіяти пшеницею до дощу, щоб більше сюди не повертатися. Тому ми нехтуємо section контролем, зробимо там якісь невеликі пересіви, Я думаю, що критично воно не повпливає. Ось там маємо невеличкий е, кусочок в два гектари суто клином. То я, скажімо так, ним пожертвував і посіяв секшеном. Подивимося, як воно там закривало, відкривало. Коли будемо оглядати наші поля з посівами, обов'язково туди поїдемо, подивимося, наскільки воно якісно працювало. А решту будемо робити з перекриттям і не будемо дивитися, як то кажуть, на те, що, що йде там лишнє чи не лишнє. Дивимося і працюємо. Працюємо так, як має бути. Так, друзі, ну що, ніч потихеньку нас лапає за очі і відео буде трошки нічним, як то кажуть, тому що працювати нам ще ой-ой-ой як багато. Маємо пів восьму вечора. І зробили ми лише тридцять п'ять гектарів з ста п'ятдесяти. Тому налаштовуємося на довгу роботу. Хочу вам показати фішку тої сівалочки. Дивіться. Опача! І в принципі, друзі, світла трактора не потрібно. Наскільки класно продумано освітлення під сівалкою, на пакер, за сівалкою. Всі світла можна окремо включити, окремо виключити. Ну, друзі, я приємно вражений. Хоршу за світло величезний лайкос. Від мене особисто, я завжди казав і буду казати, багато світла не буває. Тому і таке якісне і класне світло бачу чи не вперше. Мені сподобалось. А вам як? Прокоментуйте, я хотів би почути. Так, друзі, завантаження сівалки. У нас новий склад. Зілман тепер возить наразі, поки М Т З не в строю. Вася за кермом дієчика. Отака. Отаке у нас зерно. Сорт Д С В Дебіан. Отаке у нас добриво. Сорт, ой, сорт. <laughs> Еліксір Зорка сім двадцять один двадцять один. Ну і сівалка Serto. Балдіє від роботи. Швиденько, класно, зручно. Красота. Вася потихеньку собі набиває руку, все нормально. Вчиться швидко. Має певний досвід, до речі, тому все чітко. Завантажуємося, коротше.
Так, друзі, ну що, маємо другу ночі і майже дев'яносто гектарів я за сьогодні посіяв. По великому рахунку, розпочавши посів, ну, десь біля пів п'ятої по обіді, поки ми налаштувалися, поки туди-сюди, і маємо такий результат, грубо говорячи, там за вісім годин дев'яносто гектарів. Ну, доволі крутий результат. Тепер от маємо, бачите, починає вже добряче кидати болотом. Добрячий дощик почався, тому хочу висіяти ще все насіння, в мене ще десь лишилось на пів гектара чи на гектар, і будемо втікати додому. Не знаю навіть, чи вдасться мені його висіяти, але неохота його залишати в сівалці. Но дощик не перестає вже десь годинки півтори. Отаке от циндра, але циндра накапала настільки, що вже неможливо далі працювати. Так, друзі, все, висіяв я весь посів матеріал, який був в сівалці. По факту вийшло дев'яносто два гектари за робочу зміну. Шикарний результат, як на мою думку. Ще раз повторюся, то десь було, ну, давайте рахуємо, що дев'ять годин було робочих. І по всьому. Так, ну тепер покажу вам, як вона складається. Хотів вдень показати, не вийшло, ну а зараз прийдеться, як то кажуть, щось придумати. Ану, фокусуйся. Так. Ой, драбинку треба йти скласти. Треба ще таки змокнути разок. Так, ну що, складаємо. Складається вона подібно до HORSCH Аватар. Дуже навіть мені похоже. Ще раз повторюся, ця сівалочка мені трошки більше зайшла і сподобалась, ніж Аватар. Дещо пізніше скажу чому. Може, навіть завтра ще трошечки продовжимо відео наше.
Дощик продовжується. І так буде цяпати тепер нас днів чотири, напевно. Тому це буде добрячий перекур з посівом. І як далі буде посівна тривати, ніхто не знає. Ніхто не знає, що нас чекає. Ось і все. Гарно, компактно складена і дуже зручна в переїзді сівалка. За що люблю європейських виробників, так це за те, що вони дуже все продумують транспортний вигляд своїх агрегатів. Так, друзі, ну а ви не перемикайтеся, додивляйтеся відео до кінця, насипайте нам вподобайок, я йду трошечки відпочину, покимару, ну і включимося знову а, з такими, знаєте, з свіжими думками. Я вам розкажу своє враження а, про перший робочий день з сівалкою HORSCH Serto. Розкажу всі плюси, очевидні і неочевидні даної сівалки. А, може вже і якісь придумаю на той час, е, скажімо так, речі, які мені не подобаються. Хоча зараз я не маю якихось серйозних претензій до тої сівалки. Сівалка реально ляльон. Так що будемо очікувати, коли спогодиться і можна буде продовжити посів даною сівалкою озимої пшениці. Не перемикайтеся. Так, ну що, народ, обгадив я вчора трактора вщент. Ну, верніше, не я, то дощ. Я вже тільки допомагав ту всю історію <laughs> сотворити. Та сама річ з сівалкою. Але справедливості ради скажу, що ні разу вона не нагорнула, не забилася. Відпрацювала навіть в таку багнюку дуже чітко, що мені дуже сильно сподобалось. Ну, тепер треба чекати трошки погоди, тоді знов сушити корундом і знов пробувати сіятись. Як то воно буде виглядало, я навіть приблизно не розумію, але, але хочеться вже знов в поле.
Хочеться знов в поле, тому що терміни втікають. Сьогодні маємо вже, що то в нас, двадцять дев'яте чи тридцяте зараз? двадцять дев'яте вересня. І все, що рахується жовтневим посівом, це вже переходить е- до пізніх термінів. А все, що буде рахуватися після десятого жовтня, це вже буде ультрапізні терміни. І там вже треба буде смалити п'ять з половиною мільйонів і не дивитися, що там розказують нам мастодонти по вирощуванню пшениці з півдня і сходу. Я прекрасно розумію, що вони знають толк, але вони знають толк в своєму регіоні. В нашому регіоні холодно і пшениця куститись не хоче, тому загущувати треба буде її практично обов'язково. Ось. Що по сівалці? Що подобається, що не подобається, може щось сказав вже попередньому, вчора, скажімо так, вчора, а може щось і не сказав, тому можу повторюватися, тому вибачайте. Е, дуже велика потреба гідравліки. Мій трактор вже далеко не свіжий. І так, на піку своїх можливостей працює по гідравліці з нею. Ну, я знайшов спосіб, як правильно робити так, щоб сівалка не відчувала голодання з маслом, але це, скажімо так, ні разу не додає комфорту в роботі самому трактористу. Ну, то така історія. Далі, що би хотілося? Хотілося б, щоб для роботи з спаркою був, була можливість тут вставити трошечки довшого дишла. Чи тут, чи може тут. Багато не треба, сантиметрів сорок, більше ні. Тому що є моменти, що воно може черкнути сюди, чи там до, до, до підножки при конкретному розвороті. При решту так терпимо, нема що хотіти, вона дуже інтуїтивно, нею можна здавати назад. Досить класно зроблена сівалка. Якщо ми її порівнюємо з аватаром, сам, по самим конструктивних, скажімо так, відмінностях, це ширше колесо, що мені більше подобається. Це пакер перед сівалкою, що мені також подобається, але саме через той пакер я і з'їхав, тому що на нього спочатку почало налипати, а не на сівалку. Хоча, знову ж таки, претензій до пакера ніяких не можемо виставити, тому що пакер є індикатором. Що, чувак, бери, з'їжджай, бо ти вже сієш в занадто вологий ґрунт, що теж не, не потрібно. Тому пакер – це є плюс, а не мінус. Це індикатор, це е, штука, яка дозволяє нам уплотнити ґрунт перед посівом, що також досить приємна історія, особливо якщо ми хочемо працювати по караті, то з пакером можна спокійно працювати. Можна було корунда і не застосовувати по великому рахунку вчора. Ну, корунд просто трошки розтягнув, розрівнявши якісь рівчики і додав, скажімо так, красоти перед посівом і після того, після тому ж числі.
Трохи набило на крайню секцію якихось решток, чи то ріпак, чи то якісь корінці попід межу хапнув, не знаю, можливо. Так чи інакше треба буде, може завтра, може післязавтра, як спогодиться, трошки її розкласти. Мити її я ще не бачу сенсу, якщо ми ще поїдемо в поле. Але розкласти, почистити, е, ті всі, позабирати корінці е, чи рештки від ріпаку, щоб вона була адекватна. Може десь щось продути, може десь щось підчистити, отака штука. Далі, що мені дуже подобається, я вже казав в цьому відео, але ще раз повторюся. Фари. Блін, за фари це просто респект Хоршу. Е, освітлення дуже круто продумано, дуже класно зроблено. Е, ви всі прекрасно бачили, я не просто ради прикола там перед тим, як знімав відео, гасив світло в тракторі. Ні, я вчора не включав світло в тракторі ззаді взагалі. Хватало освітлення сівалки цілком і повністю, тому респект, тільки респект. Ось. Що ще хотів би сказати? Сушничок е, досить прикольно зроблений. Паралелограм прекрасно е, відпрацював. Сівалка суперово тримає глибину, кілька разів ходив, парпав два-два з половиною сантиметри. Стабільно тримає, тому особисто я очікую там хороших дружніх сходів. Далі, якщо ми порівнюємо сівалку Serto з сівалкою, наприклад, такого типу, я не, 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 не пристрілююсь тут до Лемкіна в загальному, говоримо до посівних комплексів. Посівні комплекси, особливо старого зразка, мають, бачите, такі диски на внесення міндобрив і вносять добрива в міжряддя. Я вважаю це цілком неправильним, я вважаю, що добрива треба вносити в рядок. Перше, тому що в рядку вже зразу буде стандартна е- контакт на насінини з добривом. По-друге, в рядок можна давати менше добрив з, з таким самим ефектом, що в міжряддя. А по-третє, ми відчували таку історію, що при склонах йдуть легенькі зноси і м- рядок з добривами насувається на один з рядків з насінням і виходить різнобій по сходах. Не по сходах, а по розвитку рослин. Тут же ж такого не буде. В рядочку і насінина, і добриво. Норми витримує шикарно. Дуже мені подобається а, сам принцип виставляння, виставляння норми. Ти собі заліз там, поставив, скільки тобі треба, скільки разів хочеш, стільки так, стільки виставляєш доти, доки не зійдуться параметри на комп'ютері і фактичні, і тоді ти маєш точне, якісне, чітке дотримання норми. Трохи незручно туди залізати, Треба якийсь матрас з собою мати, особливо коли ти в полі будеш виставляти, треба лягти під сівалку, щоб можна було її виставити. Але я думаю, що не є якась страшна а, проблема от мати з собою якийсь там чи бек, чи, чи покривало, щоб можна було лягти. То, то не є якоюсь такою страшною катастрофічною проблемою, як на мою думку. Ось. Дуже класно оці слідорозрихлювачі регулюємі. Ми їх приблизно відрегулювали по центру внутрішнього колеса. Спарку не брали до уваги, враховуючи той момент, що ми сіємо без грузів. Трактор полегшав, ну, відчутно десь, напевно, майже на тону. А це, в свою чергу, дуже класно спрацювало на ущільнення ґрунту за трактором. Хоча під величезні шкарпи вже була пробуксовка, ваги, може, йому бракувало, але тих шкарпів там було, може, гектара два, може три, всі гроші. Тому вчорашнім днем я більш ніж задоволений, друзі. Сівалка Serto – це просто, ну, від мене шикарний респект і ляльон. Все, знов дощ, насіялися, ні? Нам обіцяю такої циндри на три-чотири дня, тому три-чотири дня в нас буде робота в майстерні, робота вдома назбиралося досить багато. Ось, таких різних речей, які треба порішати, порішаємо і, я думаю, під кінець наступного цього тижня будемо продовжувати нашу посівну. Я думаю, що ми той клапоть досіємо все-таки сівалкою Serto, всю решта посівну будемо сіяти іншими сівалками, тому не перемикайтеся, насипайте вподобайок, коментуйте, як вам така сівалочка в порівнянні, наприклад, з такими посівними комплексами, чи в порівнянні з аватаром, що кому більше подобається, що кому в таких сівалках подобається, що ні. Дуже було цікаво почути практиків, які працюють з тою сівалкою, як вона себе поводить там після, після кількох тисяч гектарів, чи все в ній працює, чи є якісь проблеми по, по користуванню даної сівалки. Охоче всіх вислухаю. Дякую за увагу, друзі. Сипте вподобайок. На цьому все. Дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні! Слава Збройним силам України! І до нових відео, друзі!